Павлоград може стати учасником соціального експерименту, пов'язаного з впровадженням основного доходу. 2000 містян будуть щомісячно протягом 2 років виплачувати по 100 євро. Соціологи будуть досліджувати, як вплине наявність основного доходу на рівень життя, здоров'я, освіти, підприємництва та інші показники.
Это проект работает более чем в 60 странах мира. На самом деле это европейские страны, которые выплачивают людям деньги независимо от их социального положения, независимо без всяких условий и невзирая на то, что человек работает или не работает.
Я хочу навести кілька прикладів поточних експериментів основного доходу. Фінляндія. Двохрічний експеримент, який розпочався з січня 2017 до кінця 2018 року. Організатор – Державний інститут соціального страхування КЕЛ. 560 євро в місяць отримують 2000 учасників віком від 25 до 58 років. Учасники були відібрані за загальнонаціональною випадковою вибіркою людей, які отримують допомогу по безробіттю. Результати експерименту будуть опубліковуватися в 2020 році.
Кошти для проведення експерименту надають зарубіжні організації. Також планують залучати гранти та навіть місцевий бюджет. Скоріш за все, єдиною умовою участі в експерименті буде вік від 27 або 30 років та готовність надавати інформацію соціологам про те, як змінилося життя людини після отримання основного доходу. Серед охочих взяти участь в експерименті комп'ютерна програма обере 2000 осіб. Про початок експерименту оголосять за допомогою місцевих засобів інформації. Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК. Підрозділ військової частини номер 3024 Національної гвардії України, який розташовувався біля Павлоградського механічного заводу, перевели на селище імені 18 вересня.
Я хочу зняти всі питання щодо підрозділу, який охороняє Павлоградський механічний завод, а саме другого містечка нашої військової частини. Згідно мого рішення, підрозділ, який дислокувався там, передислокований сюди, на ядро військової частини.
Павлоградський механічний завод продовжує перебувати під охороною гвардійців.
Друге військове містечко використовується зараз в інших цілях на благо держави. Наприклад, там зараз проходить навчальний збір молодого поповнення, яке призивається в нашу військову частину.
Солдат-строковиків і контрактників, які підписали з нами контракт в кількості 46 чоловік.
Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Пане лейтенант, солдат Мазур за вашим наказом прибула.
Строєва підготовка, суворий розпорядок дня та фізичні навантаження. Серед 46 контрактників, що проходять курс молодого бійця, у військовій частині 3024 – 20 жінок. Довгі вії та гарна зачіска. Ніна Скиба швидше схожа на українську Барбі, ніж на військового. Проте вирішила піти служити.
Я считаю, что мы справляемся очень достаточно хорошо. Девочки и в физподготовке, и в строевой показывают хороший результат.
Ольга Гарчева теж поповнила ряди сильних жінок, хоча вдома її чекає чоловік та 11-річний син.
Они поддерживают меня. То есть я хочу научиться стрелять этому всему, чтобы я могла как опорой, защитой быть. Ну, то есть я считаю, что сейчас это не только мужская обязанность, женщины тоже должны к этому стремиться. Мне как-то с юности всегда хотелось, но раньше такого не было или мало было, что девочки шли в армию. А сейчас я услышала, что можно идти на контракт, и все-таки решилась на этот шаг.
В Україні жінки йдуть в армію на добровільній основі. За останні роки війни наша держава подолала гендерні стереотипи щодо служби в армії. За час ведення бойових дій у зоні АТО пройшли службу 6 тисяч жінок, із них 107 отримали державні нагороди. У 2017 році у Міноборони ухвалили рішення про розширення переліку військових посад для жінок. Проте керують жіночими батальйонами зазвичай чоловіки. Ілона Безпалова, Максим Горола. Новини ПТРК.
29 листопада Павлоградський міськрайонний суд першим серед інших судів першої інстанції Дніпропетровщини зареєстрував електронну позовну заяву, подану через систему «Електронний суд».
Ця система запроваджена з тією метою, щоб було, скажімо так, спрощено спілкування громадян між судом і документообіг між судами і органами правосуддя. Скажімо так, який плюс для громадян? Ну, грубо кажучи, не виходячи з дому, можна звернутися до суду з тією чи іншою позовною заявою. Не виходячи з дому, можна до суду надати будь-які копії документів. Можна отримувати повістки, не виходячи з дому, через свій електронний кабінет.
Скористатись таким сервісом можуть лише ті, хто має єдиний цифровий підпис.
Цей підпис можна отримати через різні сервіси, через органи ДФС, через Мін'юст, через Приватбанк, Ощадбанк, тобто там перелік, який видає ці електронні ключі, установ організації досить обширний. Коли людина зареєструвалась, отримала доступ, її дані ідентифікаційні, тобто прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, автоматично підтягуються з даних, які зашифровані в електронний оцей підпис.
Офіційно призначили керівника Павлоградського міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Переможцем конкурсу став Олександр Назарець. 30 листопада його представили колективу, керівництву Павлограда та прилеглих районів.
Я сподіваюся на підтримку і допомогу фахівців міськрайонного управління Держпродспоживслужби в Павлоградському районі, фахівців і спеціалістів інших підконтрольних структур.
Олександр Назарець закінчив Харківський зооветеринарний інститут. Раніше обіймав посаду начальника головного управління ветеринарної медицини Дніпропетровської області.
Назарця Олександра Степановича знаємо вже давно, я і всі ви. Да? У нього є значить, кредит довіри, він фахівець, фаховий фахівець, спеціаліст. І прямо з сьогоднішнього дня розпочинаємо працювати. Розпочинаємо наводити. У нас дуже багато є питань общих, які треба засучувати рукава і працювати.
Представники Павлограда, Юр'ївського та Павлоградського районів звернулися до співробітників Держпродспоживслужби з проханням приділити особливу увагу боротьбі з неякісними продуктами та стихійною торгівлею.
Раніше це ми всі пам'ятаємо, була одна організація, зараз ви працюєте вже в різних організаціях, відповідаєте за різні напрямки. Але зазвичай нашим мешканцям, та і ви такі ж самі мешканці міста, не зрозуміло, куди звертатися. Куди звертатися, тому що проблема неякісних харчів – це така, знаєте, поширена проблема. І люди сумніваються, і дзвонять на гарячу лінію, і дзвонять на лінію виконкому, і дзвонять на лінію СЕС. І зазвичай дуже важко пояснити, хто за що відповідає. І хотілося б, щоб ця робота була, ну, якась більш, більш налагоджена, тобто було більше роз'яснення.
Роз'яснення про те, як буде працювати служба і куди звертатися мешканцям міст і районів, обіцяли надати найближчим часом. Також у Держпродспоживслужбі розповіли про необхідність створення у Павлограді сучасної лабораторії. Тетяна Волкова, новини ПТРК.
Їм за 60, вони виховують онуків, а деякі навіть правнуків, а свій вільний час проводять, співаючи на сцені. Народний хор ветеранів праці «Єднання» відзначив своє 12-річчя та провів звітний концерт.
Це у нас не кругла дата, ми просто всіх запрошуємо, всіх наших глядачів, які дуже нас люблять, всі наші ветерани, наші люди похилого віку, та й багато й молодь, звичайно, ну, ми виступаємо завжди в ветеранських організаціях, в геріатричному центрі, і всі дуже чекають наших концертів, так що наш концерт присвячений Ну, сьогоденню. Ми любимо співати і все те, що вони просять, ми для них і будемо сьогодні виконувати.
Спочатку хор налічував більше 20 учасників. За 12 років восьмеро солістів хору пішли з життя. Колектив не змінює своїх традицій і щоразу на сцені з'являються 16 його вокалістів. Пані Ольга – найстарша солістка колективу, їй 81 рік. У своєму віці вона співає не тільки в єднанні, а ще встигає відвідувати народний хор «Надія». Свого життя без сцени не уявляє.
Я вообще не представляю, сижу возле телевизора и все, больше ничем не занимаюсь. Кушать приготовила, в кресло или почитать немножко, или телевизор. От телевизора не отхожу. Так что мне лучше быть здесь, в обществе. Это моя жизнь, это моя молодость, вспоминаю. Это так хорошо, здорово.
А ось ще одній пані Ользі трохи менше, їй 80. З посмішкою на обличчі вона згадує гастролі колективу. У 2016 році єднання побувало на зйомках програми на одному з національних телеканалів України. На запитання, чи важко їй співати у такому віці, відповідає коротко.
Я иду сюда и душу отвожу очень, очень хорошо. Только чтобы дома не сидеть, я пришла туда, общение очень хорошее, коллектив очень хороший, песни хорошие.
Звітний концерт зібрав багато глядачів в будинку культури. Серед них і Богдан. Сьогодні він підтримує свою бабусю, учасницю хору. За його словами, від поганого настрою вона позбавляється, співаючи.
Вот она приходит с работы, она уставшая. Ей нужно сегодня пойти на репетицию, она приходит домой, она рада уже. Она поднимает здесь настроение, ей нравится петь.
Після проведення звітного концерту хор єднання розпочинає підготовку до новорічних свят. Колядки, щедрівки та різдвяні обряди підготують для павлоградців солісти хору. Ярослав Євраєв, Єгор Митник, новини ПТРК.
Завітайте в салон «Сантехніка і двері», і ваша ванна кімната теж стане улюбленим місцем у домі. Будь-яка сантехніка, меблі для ванних кімнат, дзеркала, душові кабіни, більше 100 видів вхідних та міжкімнатних дверей. Беззаперечна якість та приємна ціна.
Салон «Сантехніка і двері» в торговому центрі «Куб» на Соборній, 97А.
Спеціалізуємось на вашому комфорті.
Хочете оригінально привітати своїх близьких, колег, друзів з Новим роком? Ви можете зробити це з екрану, встановленого у новорічну ніч на Соборній площі. Телефонуйте 099 144 22 01.
Вперше у Павлограді створили плейбек-театр – театр імпровізацій, у якому глядач розповідає свою історію, а актори пропускають її крізь себе і показують на сцені. Один з тих, хто тепер розповідає чужі історії, це Дмитро. У звичайному житті веб-програміст, а останні 2 місяці ще й актор плейбек-театру.
Для меня это что-то новое, потому что до этого я принимал немалое участие, я считаю, в театре, до этого в Захаве, у Тымчука. Поэтому для меня это что-то новое, это новый опыт, новые эмоции, новые переживания.
Хоч Дмитро і хвилювався, але хвилювання подолав і вийшов на сцену разом зі своїми колегами по театру. Вони дали йому назву «Зала очікування», яка символізує людей з різними характерами і життєвими обставинами, але всіх їх об'єднує спільне проведення часу в очікуванні свого потягу або літака, який везе їх до своєї мрії.
Наш репетиционный процесс начался с города Днепр. Мы собрали все три театра из Павлограда, из Новомосковска, из Каменского для того, чтобы провести с ними установочную сессию. Это заняло 2 дня, и уже после этого двухдневного интенсива они вышли заряженные эмоциями и готовые дальше трудиться, репетировать, развлекаться и развлекать. В дальнейшем репетиции проходили в городе Павлоград. Мы собирались еженедельно под чутким присмотром тренера, то бишь меня. Вот, мы выучили то основное, что нужно знать, чтобы выйти сегодня на сцену.
Вистави плейбек-театру є перформансами, у яких беруть участь і актори, і глядачі. У вечір прем'єри гості зали очікування розповідали свої історії, а актори розігрували їх на сцені у різних формах. Знову пережити відчуте, подивитися на ситуацію зі сторони і побачити фрагмент зі свого життя на сцені. Це можливо лише у плейбек-театрі. Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Олександр Авраменко провів майстер-клас для освітян Дніпропетровщини. Як надихнути дітей до навчання та як проводити уроки з української через Інстаграм. Всі секрети сучасної педагогіки відкрив під час зустрічі відомий мовознавець.
Я знаю, що аудиторія доволі скептично сприймає, наприклад, взаємодію з учнями в соціальних мережах. Не всі вчителі взагалі користуються соціальними мережами. Не всі вчителі сьогодні можуть взяти гаджет якийсь, ну, наприклад, там смартфон чи комп'ютер, і працювати в ньому, особливо люди старшого віку. Тому дещо скептично сприймають, їм здається, що це несерйозне навчання. Я вам скажу, коли я даю завдання в Інстаграм, проводжу уроки, вони у мене там пронумеровані, я дуже багато подорожую в різних країнах, де виникають якісь, побачив об'єкт, наприклад, пальму в південній країні. Я її тут же викладаю в Інстаграм, от я сьогодні це буду демонструвати. А в нас є герой літературний Антоніо Пальма в творі Олександра Довженка. І ось тут же кидаю учням завдання. Тут все заметено снігами в Києві. А я в цей момент десь на іншому кінці планети. Тут уже є провокація, бо, знаєте, Діти сидять в снігах, а я їм пропоную пальму там, де сонцем все залито, скажімо. Вони вже заходять, тобто я через цю провокацію примушую їх зайти, хоча вони це роблять добровільно, на мою сторінку, і прочитати це завдання. От, ім'я героя таке ж саме, як і назва цієї рослини у творі, і пішло. А, там, скажімо, Олександр Довженко, «Україна в вогні», Б, Нечуй Левицький, там, Кайдашева сім'я і таке інше. І ви не уявляєте, яка кількість учнів дає відповіді, ставить запитання. Оце реальне, живе спілкування.
На зустріч з Олександром Авраменком зібралися викладачі української мови та літератури з усієї області. Майже 2 години живого спілкування, лайфхаків та порад додали вчителям натхнення.
На сьогоднішній день це саме яскравий приклад того мовознавця, який цікавий нашій сучасній молоді. І ним захоплюється і молоде покоління, і більш старше. Гарно виглядає, гарно розмовляє і пропонує, і пропагандує речі, які сьогодні дуже актуальні. Я захоплююсь ним і при такій можливості відклала всі справи і приїхала сюди.
Минулими вихідними співочі мальви з Павлограда підкорили одразу три фестивалі. Кілька десятків грамот та 6 кубків. Такий результат дводенної поїздки вокального ансамблю «Співочі мальви» до Києва. Перемогу ансамблю під керівництвом Марини Логінової приніс номер «Райс». Свою переможну пісню дівчата ще раз співають спеціально для знімальної групи ПТРК.
Мне больше всего понравилось на Зирка Фест, потому что там были эмоции прям настоящие. Это, во-первых, третий конкурс был. Мы уже уставшие, но мы наполнены духом победы. Ну и вот как-то получилось, что на этом конкурсе мы именно взяли гран-при.
Выступили классно, выброс адреналина был максимальный, как только можно. Прокайфовали и получили ожидаемые результаты.
Перемоги отримав не лише ансамбль, але й окремі солісти. Так, Даша Попова посіла 2 других і одне перше місце з піснею «Каштанове намисто».
Оя, оя, яка краса весняна, а я дівчина незрівняна, не зірву я білосніжні квіти, що могла не тільки я радіти.
Найбільше радіє її перемозі мама Жанна.
Это были очень насыщенные выходные, плотный у нас был график, программа была продумана. Выступала Даруня с авторской песней, написала ее нам поэт из Александрии Виктория Покора. Это был дебют, но вот рискнули мы с этой песней поехать. «Каштановое намисто».
Костюм продуман был, подготовили даже намисто из каштанов.
Одна з тих, хто також їздив на конкурси, Вікторія Карпова. Дівчина мріє пов'язати своє життя з культурою та планує вступ до Академії естрадного та циркового мистецтв імені Утьосова.
Я музыкой занимаюсь 12 лет, то есть это 9 лет в музыкальной школе и 3 года уже вот в коллективе. Мне понравилось больше всего на двух последних конкурсах, это «Країна мрій» и «Зірка Фест», потому что в «Країні мрії» были два звездных жюри, мы смогли с ними сфоткаться, у нас есть дипломы с их автографами. А второй конкурс, точнее третий конкурс мне понравился тем, это «Зірка Фест», что там была очень классная акустика, можно было себе показать, раскрыть, и были тоже очень крутые жюри.
Зараз співочі мальви готуються до нових концертів, новорічних. Разом зі старшими дівчатами перші кроки на сцені роблять і ті, хто ще тільки почав свій шлях до вокальних фестивалів – дітки з ансамблю «Карамельки». Тетяна Волкова, Єгор Митник. Новини ПТРК.
Якою буде прийдешня зима? До чого готуватись? До лютих морозів та снігопадів чи до плюсової температури? На це питання шукала відповідь команда ПТРК. Ми звернулись до Дніпропетровського гідрометеорологічного центру, але прогноз погоди на такий тривалий час там надати не можуть. Проте вони розповіли, якими будуть перші дні зими.
Завтра ми очікуємо по області вночі сніг, вдень сніг з мокрим снігом, місцями сильні опади і налипання мокрого снігу, місцями ожеледиця, і ожеледь, і вночі 3-8 морозу, вдень від 0 до 5 морозу. Тому якраз 1 грудня начало календарної зими буде схоже на справжню зиму.
Прогноз погоди можна дізнатись не тільки завдяки метеорологам, а ще й спостерігаючи за тваринами. У Павлограді на базі станції юних натуралістів впродовж року слідкують за поведінкою тварин.
Якщо взяти нашого кабанчика Фунтика, ми спостерігаємо за ним. Якщо він верещить, ходить, постійно чимсь недовольний, хрюкає, підвизгує, це значить на вітер. От він 2 дня ходив недовольний, все йому було не так. Він навіть так аж хотів кусити кого-нібудь, тому що він предвіщував от такий вітер, який сьогодні на вулиці. А ще, коли він заривається у нас у кукурузиння або в солому, то це явна прикмета того, що буде мороз. Морози у нас держаться, і він постійно заривається в солому. І за курями ми також наблюдаємо, спостерігаємо, дивимося, як вони поводяться перед морозом. Якщо кури забираються на сідало, чим вище, тим сильніше буде мороз. І якщо вони при цьому підгибають одну лапку, то це також прикмета морозу.
Можна стежити і за папугами. Якщо птах починає ховати свій дзьоб під крило, то незабаром обов'язково прийдуть морози. А ось якщо півень починає співати не за графіком, то очікується потепління. Проте скільки б ми не звертали уваги на тварин, вони передбачити погоду на всю зиму не можуть. Про зимові прогнози ПТРК запитала у народного синоптика Леоніда Горбаня. За його словами, справжня зима в Україні розпочнеться з середини січня.
Постепенное снижение температур к 20-26 числу это 20-25, даже может быть достигать и под 30, и до самого конца месяца, вот это с 15 января, вот такие сильные морозы. И снег 12, 14, 17, 19, 23, снег 20, 29, это самое 30 числа. А февраль это вообще очень сильные морозы. Дело идет к тому, что зимы будут все холоднее и холоднее.
Народний синоптик також зазначив, що українці зустрічатимуть новий рік не тільки з морозами, а ще й снігом. Ярослав Євраєв, Максим Горгола, новини ПТРК.